Повернемо Емі живою чи мертвою. Так.
Це я поганий друг. Я добре вмію підтримувати друзів.
Батьку, за що?
Та бля, чекай, я зараз знайду на горі закінчувач справ.
А мені здається, це у тебе незакінчена справа.
Гей, не пхай носа не в свої справи.
Усі справи мої справи. І повір, братику, справи робляться.
Приперся, щоб нам забаву зіпсувати.
Ні, допомогти з цим покінчити. Я змусив вас прийти, бо не хотів балакати з дубчиком наодинці. Я піду з вами на дно.
Респект тобі. Запалюй, гйо!
I lose my cool when she steps in the room. And I get so excited just from her perfume.
Ой вей, ось і вона, моя Емі.
Electric
Вона відчуває мою